24-та сесія Івано-Франківської міської ради розглянула понад два десятки проєктів рішень. В основному вони стосувалися питань життєдіяльності міста. Зокрема, депкорпус ухвалив нові правила благоустрою та користування комунальною власністю. Неабиякий інтерес міські обранці проявили до введення в дію у Івано-Франківську додаткових дошкільних навчальних закладів. Депутати не виключають, що додаткові місця для дошкільнят будуть запроваджені в уже існуючих ДНЗ.
Поінформувати про стан робіт з відведення і відновлення приміщення на вулиці Вовчинецькій, 210, де вже найближчим часом повинен розпочати свою роботу ДНЗ «Ромашка». Друге. Надати перелік об'єктів комунальної власності міста Івано-Франківська, щодо яких найближчим часом можна розпочати процедуру відновлення функціонування закладів дошкільної освіти або створення нових груп в існуючих ДНЗ.
Міська рада наполягає на більш активному реагуванні виконавчої влади на проблему міських дошкільних навчальних закладів. Мерія, у свою чергу, розглядає варіанти переселення міського управління освіти, приватної школи «Перша ластівка», а також центру зайнятості задля розміщення тут дошкільних закладів.
Там і станція юних натуралістів, тому там три структури на сьогоднішній день присутні, які потрібно розселити. Є програма, є в мене службова, що стосується розвитку дошкільної освіти. Нормально працювала, на наступній сесії ми цю інформацію заслухаємо.
На наступних пленарних засіданнях депутати вимагатимуть звіту гуманітарного віцемера стосовно подолання дефіциту місць у ДНЗ. Міська рада має намір ухвалити програму розширення мережі дитсадків на наступну п'ятирічку. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.